Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому, з перепрошитою вірою в серці. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Прошу, перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся. Як один день, як одна ніч, тисячі холодних днів минули. Кожен день із страхом віч на віч, та ми жодної хвилини не забули, як одна ми спалах, і нема. Все, що було до більше вже не дійсно. Тисячі холодних днів зима, я тобі кажу, дівчинко, не бійся В нас одне велике сім нас одна велика мрія, Жили, кохали, ми все долали і кожний день перемагали, в нас одне велике серце, в нас одне не всіх бажання, разом у щасті, разом в прощанні, слава героям, хвилина мовчання. Одна ніч, але дуже темна, довга і жахлива, ми стояли разом пліч обліч, тисячі холодних днів нас так змінили, як один сон без пробудження. Знаю, він скінчиться, кожен з нас чекає, тисячі холодних днів. В нас одне велике серце, в нас одна велика мрія. Жили одна велика мрія. Жили кохали, ми все долали і кожний день перемагали.